Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak, і сьогодні у нас доволі таки простенький відеогайдік. А темою буде сьогоднішнього відео саме заробіток на чорному ринку. Думаю, ні для кого не секрет, тож я полюбляю заробляти срібло на чорному ринкові. Загалом, мій основний капітал якраз заробляється саме звідти. Чорний ринок, хто не знає, це знаходиться в центрі королівського континента місто Карлеон, і саме в ньому є такий званий чорний ринок. Що це таке? Це ігровий ринок, який автоматизований і створений таким чином, щоб скупляти в гравців різноманітний їхній лут, розкидувати його рандомно по всьому світі, а також частину цього луту трешити, тобто знищувати і виводити з гри. Тобто є система, яка викупляє ваші речі і рандомно розкидає їх по всьому світі. І саме через це речі, які ви вибиваєте з авалонів, з скринь, і не знаю, з групіків, статіків і тому подібного, в речей і є назва їхнього власника, якого їх скрафтив. Тобто гравець скрафтив, продав на чорному ринку або будь-якому іншому гравцеві, той відвез його на чорний ринок, продав його там, і гра відправила оцю річ десь вам в скриню, де вона вам випала. Думаю, з цим зрозуміло. Тепер же, чому я заробляю саме на ньому? Тому що чорний ринок скупляє величезну кількість різноманітних предметів. І тут вже за діло беруться такі, як я – торгаші, крафтери або перекупи. Вирішуйте самі. Загалом, на мою думку, є три варіанти, як можна заробляти на чорному ринку. Якраз сьогодні про один із таких варіантів я вам якраз і розповім. Загалом, правильніше буде сказати, що сьогоднішнє відео якраз присвячене оцьому першому типу заробітку. Я би його назвав а, дуже бистрий закуп і дуже бистрий продаж. Дуже багато він від себе не требує. Все, що вам необхідно, це знати механіку чорного ринку, яку, в принципі, і не важко зрозуміти. Продаємо все за доволі таки хорошу ціну. Тепер же, що нам для цього необхідно? Насамперед, вам необхідно відправитись на чорний ринок і вибрати, які товари ви хочете продавати там. Ось дивіться. Перед початком запису даного відеоролику я відправився на місто Карлеон на чорний ринок, де перевірив, по якій ціні він скупляє містичні посохи. Для прикладу, загадковий посох. Прямо зараз на ваших екранах я скупаю його по ціні до чотирьох тисяч монет, тому що на Карлеоні в чорному ринкові чорний ринок готовий його купити у мене за вісім тисяч монет. Тобто ви вже розумієте, да? Я його скупляю тут до чотирьох тисяч, а там продаю за вісім. Тобто мій прибуток складає рівно, вірно, чотири тисячі срібла чистими. Тепер же давайте поясню, де мені дивитися ціни і як мені їх дізнатися. Насамперед, вам необхідно вибрати товари, якими ви хочете торгувати. В моєму ж випадку це містичні та прокляті посохи. Я вибрав поки що для себе лише два типи. Ви ж можете вибрати набагато більшу кількість різноманітних посохів і відправитися з ними в місто Карлеон на чорний ринок. Все, що вам необхідно, це взяти лише четвертий рівень, нульовий зачар і якості хорошої е, будь-яку річ, якою ви хочете торгувати. Вибирайте для себе плюс-мінус п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять товарів в залежності від вашого капітала. В принципі, чим більше товарів, тим більше ви можете розгорнути свій, так сказати, магазин.
Тобто, чим більше ви товарів несете в собі, тим і більшу кількість товарів в майбутньому ви зможете скупляти, тому що ви можете моніторити більшу кількість різноманітних предметів. Як я зараз скупляю знову великі містичні посохи по чотири тисячі, знову ж таки, тому що знову ж таки вони продаються там по вісім тисяч монет на чорному ринкові. Добре, давайте розглядати це все більш наглядніше. Ось я стою в Карлеоні, уже біля чорного ринку. Закупив я собі якраз містичні посохи та прокляті посохи, для того, щоб вам показати, як це все відбувається, куди треба дивитися і на що звертати увагу. Так, зверніть увагу, я закупив всі предмети, як я сказав, четвертого рівня, якості хорошої, зачара нульового. В простонароді чотири крапка нуль якість хороша. Тепер же підходжу до маркета, відкриваю обов'язково галочку справа. Тепер же я бачу ціну за неділю і який рівень мені необхідно проклікати. Тобто, в мене є чотири крапка нуль загадочний посох, а завдяки ньому я можу вибрати вкладку «Заказ на продаж», і завдяки ньому я можу зміняти рівень, зможу змінювати підрівень, зможу змінювати якість, і таким чином я можу проклікувати усі позиції даного одного посоха. Ось беру відьомський посох, я можу змінити якість, можу змінити підрівень, ось чотири один. Знову ж таки, змінюю підрівень чотири, тепер два, змінюю чотири три, змінюю рівень сім три. І, будь ласка, тепер закази на продаж. Вам необхідно звернути увагу якраз на оці позиції. Заказ на продаж. Адже саме по такій ціні люди зараз виставили на чорний ринок а, дані предмети. От якраз нас заказ на продаж і цікавить. Все, що нам необхідно, це вибрати товари, створити собі Excel-таблицю, записати собі будь-який листочок і просто повиписувати, по якій ціні чорний ринок готовий скупати ті чи інші предмети в даний час, за яку ціну. Як я вже сказав, перед початком відео, яке ви зараз бачите в себе на екрані, я вже проклікав і перевірив ціну. І вже знаю, по якій ціні чорний ринок готовий скупати ті чи інші предмети. Тепер же, коли я знаю, що чорний ринок скупає різноманітні предмети по яких цінах. Давайте я наведу хоча б якийсь приклад. От, давайте візьмемо за приклад, не знаю, зараз виберу щось цікавеньке. Давайте ось візьмемо посох відьом. Доволі таки прикольний посох. Правда, артефактний, чорний ринок доволі таки їх довгенько купляє, но зараз чорний ринок дуже і дуже голодний. Я зараз знаю, що чорний ринок скупає їх по десять тисяч за штучку. До речі, я добив вам скріншот. Прямо зараз чорний ринок скупляє їх по десять тисяч, конкретно дев'ятсот. Тобто, якщо я їх зараз в місті Форт Стерлінг буду купувати по ціні, які я зараз купую, а купую їх по чотири дев'ятсот, і буду їх продавати там по майже одинадцять тисяч, скільки буде мій дохід? Вірно, щонайменше п'ять тисяч за штучку. Купіть таких десять, ви отримуєте п'ятдесят тисяч прибутку. Скупіть сто посохів такого рівня, такого підрівня і такої якості, ви отримаєте відтоді п'ятсот тисяч за сто посохів. А в принципі, я скажу вам, це не так уж і важко зробити. Тобто, думаю, в принципі, все доволі таки зрозуміло. Ми виписали необхідні нам товари, подивились, по якій ціні чорний ринок їх зараз скупає. Далі відправились на будь-який маркет і просто перевіряємо, чи є десь товари такі ж самі, просто за нижчою ціною. Яка ціна мене Цікавить, я вам скажу так, що якщо е, я отримую прибуток з чотири або чотири крапка один речі, щонайменше хочу отримати чотири тисячі. Якщо це предмет п'ять крапка нуль, я хотів би отримати сім тисяч прибутку. Якщо це предмет п'ять крапка один або шість крапка нуль і вище, то щонайменше десять тисяч чистого прибутку з одної річі я би хотів і отримати. В принципі, за такою механікою я і працюю. Ах да, до речі, ще один дуже цікавий предмет. Прокляті посохи. Зараз добавлю скріншот, одну секундочку. Ви зараз бачите в себе на екранах. Проклятий посох, чорний ринок прямо зараз може скупити за п'ять тисяч п'ятсот монет за одну штучку. Задумайтесь. Прямо зараз у Форт Стерлінгу хтось виставив сто сорок чотири штучки таких же посохів по ціні в дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять монет за штучку. Тобто, якщо я їх всі скуплю на ціну в триста п'ятдесят дев'ять тисяч, я отримую щонайменше стільки само ж в додаток. Тобто все дуже просто. Скупив сто сорок чотири посохи, відвіз їх в Карлеон на чорний ринок і отримав додатково триста п'ятдесят дев'ять тисяч. Як я кажу, доволі таки все просто. Ну просто, що просто капець. Те, що вам необхідно, по-перше, це транспорт, як у мене хоча би. Багато хто катається із таких же перевозчиків на бичках. Но для мене бичок це не є хороший транспорт, так як зараз чимало гангерів, які дуже хорошо убивають цих бичків. Я використовую кабанчика, скіп-сет, я використовую для скіп-сета це сет шахтера і острий шест в руках. Все, мені цього більш ніж достатньо. Ви можете використовувати бичка, в нього влазить набагато більше різноманітних предметів. Якщо я в свою чергу можу взяти від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти предметів, то ви зможете взяти від п'ятисот до семисот предметів. І порахуйте самі, якщо кожен предмет понесе вам щонайменше по п'ять тисяч, скільки прибутку ви отримаєте. Далі все, що вам необхідно, це, в принципі, що необхідно, це перевірити ціну і записати її. Багато хто використовує так звані Excel-таблиці, тобто вони записали собі різноманітні товари, вони записали їхню вартість, вони записали рівень, підрівень і, в принципі, постійно кожного дня моніторять, записують, міняють ціну, обновляють і біжать на всі маркети. Да, на всі маркети. Можна пробігтися по кожному маркеті і зробити таку закупку в кожному ринкові, тобто їх щонайменше п'ять. Я вам зараз показую приклад лише на восьми товарах і лише в одному місці. А задумайтеся, що якщо я використаю таких сто товарів, і якщо я використаю всі п'ять міст, і якщо я промоніторю не по одній позиції, а по п'ять, шість, сім позицій. Що я маю на увазі? Самі вигідні позиції для торговлі – це торговлі рівня чотири крапка нуль, чотири крапка один, п'ять крапка нуль, п'ять крапка один і, звісно ж, шість крапка нуль. Це самі вигідні товари, які необхідно, верніше бажано вести на чорний ринок. Чому саме вони? По тій причині, що чорний ринок скупляє ці рівні із такими підрівнями надзвичайно швидко. Фактично їх скупає за день-два. Тобто ви можете скупити собі, вибрати пару позицій, якими вам хотілося б торгувати, Від... Вибрали, почекали їх, записали собі на листочок, щоб помоніторити. Потратили на те, щоб промоніторити ціни приблизно хвилин п'ять. Далі відправилися в місто і перевірили, по якій ціні можна купити їх там ці товари. Далі ж закупилися. На закуп я потратив рівно сім з половиною хвилин. Думаю, це більш ніж е, достатньо. А товар у мене вийшло, в принципі, на один мільйон і двісті тисяч. Доволі таки непогано. І вважайте, кожна річ, майже кожна річ принесе мені як два доходи. Нехай з однієї цієї ходки я зароблю сімсот п'ятдесят тисяч. Ну, як ви думаєте, сімсот п'ятдесят тисяч за пару хвилин, ну, на мою думку, це дуже хорошо. Ну так ось, повернемось назад. Ви закупилися, на дорогу потратили п'ять-десять хвилин, відвезли, виставили там, воно продається день-два. Якщо у вас є капітал, ви можете зробити дві-три ходки за день. Воно продай, продасться щонайменше до вечора, що саме довше це, нехай до наступного вечора. Зачекали, у вас за дві-три ходки плюс два-три мільйона на балансі, в принципі, непогано. Почали більшу кількість товарів е, моніторити, заробляєте більше. Заробляй, закупаєте в різних містах, заробляєте більше. Маєте можливість вкласти більше, знову ж таки заробляєте більше. Є люди, які тратять е, на це години в гри, не одну годину маю на увазі, а по дві, три, чотири, шість годин в день. Но вони при це все можуть за день заробити від десяти до п'ятдесяти мільйонів спокійно. Ну, на Америці я цим методом заробляв в середньому за годину п'ятнадцять мільйонів. Ну, правда, у мене тоді капітал був набагато більший, і я возився на грізліку, який може собі возити по тисячі із чим-то товарів. Тому, да, там був вихлоп дуже хороший. Тут же поки що перебиваємося як можемо. Да, до речі, на рахунок моніторення цін є ще, в принципі, два варіанти. Можна не лише записати, в принципі, самому ціни, а можна попросити товариша, який буде допомагати вам з цим всім. Він може відправитись на чорний ринок і в режимі онлайн просто передавати вам е, ціни на чорному ринку. Тобто ви знаходитесь на маркеті, е, наприклад, Форстерингу. Він же знаходиться на маркеті чорного ринку і прямо в онлайн передає вам ціни. Ви питаєте з нього товар, він каже вам ціну, і ви вирішите, чи буде це вигідно. І так по черзі. Тут, в принципі, два варіанти. Або ви по черзі це робите, спочатку закупляєтесь і відвозитесь ви, потім вже навпаки закупляється і відвозиться він. В принципі, такий варіант е, доволі таки, в принципі, приємливий. Но є ще один набагато кращий варіант, яким користуюсь саме я. Це так звані вічка. Тобто в мене є гравець, який має в собі величезну кількість різноманітних товарів, стоїть прямо під чорним ринком і просто в режимі онлайн я можу подивитися з нього будь-який товар будь-коли.
То вмикається другий пристрій, який заходить саме на даного гравця. Заходжу я з основного пристрою на свій основний аккаунт Chymak і просто в режимі онлайн передивляюся все, що мене цікавить. От в принципі саме так я і заробляю найбільший капітал. Так, звісно, в принципі, є ще і четвертий варіант, але, на жаль, я ним не користуюся і конкретно розказати про нього не можу. В принципі, це є сайти, на яких є приблизні точні ціни, не настільки вони вже і точні, ціни з чорного ринку, які можна подивитися на різноманітних сайтах. На жаль, я кажу, я цим не займаюся і, на жаль, ці сайти я не знаю, тому і прорекламувати їх не можу. Яка механіка? На сайті прописані товари, так само прописані ціни уже замість вас, вам не треба нічого створювати, там уже все вписане, ви просто дивитесь, по якій приблизно ціні чорний ринок готовий купити ці товари, і так само вирішите, купляти їх вам чи ні, чи буде це вигідно їх відвозити, чи буде це невигідно. Що ж, ось такий один із перших методів заробітку на чорному ринкові. В принципі, він доволі таки простий, не требує ніяких серйозних капіталовкладень. Все, що необхідно, це просто записати ціни, або запам'ятати, або попросити, щоб вам їх сказали, поїхати на місто, перевірити, вложити приблизно невелику кількість срібла і отримати приблизно подвійний дохід. Як ви можете бачити, я закупив товарів на лям двісті, розраховую на прибуток у вісімсот тисяч. Вигідно чи ні, вирішувати вам. Знову ж таки, займатися цим чи не займатися, вирішувати лише вам. Мій же варіант – запропонувати вам ось такий метод заробітку. Чесно кажучи, на Європі отаким методом заробітку, якщо ви захочете ним займатися, ви можете заробляти в день, в принципі, і десять лямів можна заробити, але для цього необхідно буде вкласти десять-п'ятнадцять мільйонів. Я й кажу, на закуп я потратив сім хвилин, на дорогу я потратив десять хвилин, доїхав без жодних проблем, виставив на продаж і буде продаватися це плюс-мінус два дні. До речі, ще один прикольний лайфхак. З чорного ринку ви можете або телепортуватися голим додому і колись вивести свій сет, або ж навпаки закупити якісь різноманітні ресурси на чорному ринкові, або ж ту саму їжу, і вивести їх, і таким самим чином отримати невеличкий додатковий дохід. Ну це вже на ваш особистий розсуд. Ну що ж, а по традиції давайте розіграємо трьох воронів, а також три призові місця на бали. І так, у нас є перший переможець, який отримує ворона, а також п'ять балів на участь в розіграші мамонта. Другий переможець, який отримує другого ворона, а також три бали. І да, є третій переможець, який отримує третього ворона, а також два бали для участі в розіграші мамонта. Ваші призи будуть в мене в особистому острові на місці Форт Стерлінг. Доступ до скринь і до острова я вам надам. Що ж, а на сьогодні це все. Надіюсь, даний відеоролик вам сподобався і даний міні-гайд вам також сподобався. Звісно ж, по чорному ринку будуть ще відео і ще міні-гайди. Що ж, а по традиції попрошу підписатися на канал тих, хто не підписаний, також попрошу вас поставити даному відео вподобайку і, звісно ж, напишіть коментарі і не забувайте про участь в розіграші на різноманітні призи. Для цього необхідно поставити свій ігровий нік в мене під відео в коментарі. Що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak і до скорої зустрічі!